Привіт! Мене звати Владислав. Я працюю UI і UX дизайнером в американській продуктовій компанії та маю більше 2 років досвіду в даній сфері. Але так я рідко представляюсь. Якщо я зустрічаю людину не з індустрії, я говорю, що просто роблю сайти. І цієї відповіді зазвичай буває достатньо. Але іноді люди цікавляться чи намагаються показати свою обізнаність в даній сфері і запитують мене, чи я роблю сайти в Figma, в Photoshop чи верстаю їх в HTML. Все водночас, але трохи на інших рівнях. Я знаю, що більшість хлопців мають значно ширші і обширні знання в області програмування і талант до цього. Так, я проводжу дуже багато часу в різних графічних редакторах, але це не найголовніше в цій галузі. Більше часу йде на осмислення самого продукту. Проте я і хочу розповісти на прикладі наступної історії. У багатьох компаніях є кімнати для відпочинку, де можна пограти в PlayStation, настільний футбол або теніс. Кому що більше подобається. Така кімната є у нас також. І мій приятель-розробник якось вирішив вивести нашу пінг-понг залежність на новий рівень. Він написав такий собі додаток, який підраховує результати ігор та виводить рейтингові таблиці. Апка була доволі проста, просто пару функцій і приємно оформлена. Втім, з часом матеріал дизайну, знання фігми достатньо для того, щоб твоя програма виглядала не найгіршим чином. Загалом усі зраділи і пообіцяли йому заносити туди результати ігор. Але коли минуло цілих 2 тижні, він почав перевіряти результати роботи і виявилось, що залишились там такі ж, які й були, тестові акаунти. На це мій колега-програміст, який, ви здогадалися, вже не грав в теніс, вирішив дізнатися, в чому ж справа. Загалом ми фізично не могли заносити туди результати. Чому ж? Діло в тому, що більшість з нас грає під час ланчу або після нього. І коли у хлопців є трохи більше часу, відповідно, це призводить до того, що навколо столу для пінг-понгу збирається ціла черга бажаючих, і ми граємо не 1 на 1, а 2 на 2, тобто цілих 4 чоловіка за столом. Звісно, зовсім не знаючи цього, мій колега створив зовсім просту, класичну програму для гри в пінг-понг матчі. Суть в тому, що якщо люди не можуть або не хочуть користуватися вашим додатком, його дизайн абсолютно провалився.
User Experience або ж UX – це та емоція, яка виникає у користувачів від продукту. Та завдання UX зробити так, щоб це враження було позитивним. Тоді сервіс буде затребуваний, популярний на ринку, користувачі будуть задоволені, а інвестори будуть багаті. Інша абревіатура, яка зустрічається найчастіше в дизайні, це UI, означає вона User Interface. Під інтерфейсом зазвичай розуміють засоби спілкування, комунікації між людиною та пристроєм. Інтерфейси ці бувають такі текстові, як у дуже старих комп'ютерів, і вони знову починають набирати популярність з телеграм-ботами, телеграм-чатами та графічні. Вони відомі аж з Windows 3.1. Ось так. User Interface Design або ж UI – це програмування графічного інтерфейсу. Тобто як за допомогою батонів, UI-кітів, тексту, чекбоксів, навіть тих самих свайпів по телефону, по тачскріну передати інформацію від людини до комп'ютера так, щоб комп'ютер використав її та за допомогою нового інтерфейса та того інтерфейса, можливо, який він створить, передати меседж цьому юзеру. При тому, що робота дизайнера часто бачать у проєктуванні цього інтерфейсу, це лише надводна частина айсбергу. І, як показує приклад з тим самим пінг-понгом, мало кого цікавить, наскільки елегантно ви зробили цю програму, наскільки круто вона розроблена програмно. Ви можете передати дані комп'ютеру, але якщо комп'ютер не знає, що ви хочете від нього та що робити з цими даними, такий продукт просто не може бути успішним.
Ще на початку 2000-х Джесі Джеймс Гаррет описав складові користувацького досвіду у вигляді п'яти шарів. З тих пір ця схема стала абсолютною класикою і друкується з однієї книжки по UX в іншу. Незважаючи на минулі 15 років, вона ні на секунду не втратила актуальності. Кожен шар у ній має свій вплив на user experience. Цікаво те, що люди зазвичай називають дизайном, тобто шар візуального дизайну відповідає всього лише за п'яту частину UX, відповідно до цієї схеми. Тому якщо більшу частину проекту дизайнер проводить, працюючи над макетом в графічному редакторі, то швидше за все він робить щось не досить влучно. Я постараюся побудувати цей курс таким чином, щоб він максимально повторював цю послідовність. Тому в наступну пару хвилин ми не лише розглянемо схему уважніше, але й ознайомимось із змістом курсу. В основі всього лежать бізнес-цілі та завдання користувача. Саме ці два параметри визначають суть продукту.
Ці шари, на які у дизайнера майже немає впливу. Здається, що якщо він не приймає рішення, то і відповідальність не на ньому. Насправді це не так. На цьому етапі кожна помилка може коштувати успіху, а час, витрачений на цих шарах, буде витрачено даремно. Часто ж бізнес-цілі, а іноді навіть бажання користувачів спускаються дизайнеру зверху у вигляді брифів і технічних вимог. Пам'ятайте, що замовнику буває непросто виразити справжні цілі, та такі документи часто не найнадійніше джерело. Головне завдання дизайнера на цьому етапі – зібрати дійсно достовірну інформацію та визначити реальну задачу проекту. Коли дизайнер визначився з тим, чого хочуть насправді користувачі, він починає думати. Думати, яким чином бізнес може допомогти вам у цій потребі. Так визначається функціонал продукту. Іншими словами, вигадуються основні фічі. На наступному етапі дизайнер визначає та поглиблює розуміння, як буде саме організований продукт та які дії потрібно виконати користувачеві, щоб досягти бажаного результату. Наступний етап повністю присвячений тому, як передавати інформацію користувачеві, у тому числі і інформацію про те, які дії система від нього очікує. На останньому етапі дизайнер займається візуальним оформленням продукту, тобто добивається того, щоб продукт вирізнявся серед конкурентів, викликав довіру, висловлював приналежність до бренду. Компанії, як і люди, діляться на два типи. Одні – апологети процесу, у яких є чіткі правила і документи для будь-якого випадку. Інші – більше сектанти хаосу, які живуть сьогоднішнім моментом, постійно змінюють підходи і дають, згідно інтуїції, свої правки. Ідеально знайти баланс між цими крайнощами, не намагатися заморочуватися документообігом, навпаки, довіряти особистому спілкуванню і для такого підходу критично, щоб у всіх були однакові уявлення про ідеальний хід проекту. Кожен проект проходить кілька стадій: ідея, дослідження, тестування, розробка, запуск та налаштування самого проекту. Все починається з ідеї. Іноді це може бути просто інсайт про проблему, яка є у користувача, і яку ми можемо допомогти йому вирішити. Це може бути також розуміння якоїсь нової ніші на ринку, яку не можна наразі прогавити, а може бути просто поява нової технології, яка відкриє нові можливості.
Завдання цього етапу – сформувати ідею і переконати інших у її важливості. Якщо ідея знаходить підтримку, то вона стає проектом. Саме в цей момент навколо неї збирається команда і починається наступний етап – дослідження. Його завдання – вивчити проблему, зрозуміти, що ми намагаємось вирішити цим проектом і чи існує насправді проблема, ну і, звісно, як виглядає успіх. На наступному етапі ми досліджуємо можливе рішення. Намагаємось проаналізувати якомога більше варіантів, а потім вибрати найкращий, протестувати його перед тим, як рухатися далі на етап девелопменту. Ми вирішуємо завдання, пов'язані з перетворенням протестованого рішення в повноцінний масштабований продукт, який ми готові надати своїм користувачам. Далі запуск. Для цифрових продуктів він не реалізовується одразу. Зазвичай це проміжок часу, протягом якого проходять нескінченні апдейти і продукт стає доступним дедалі більшій кількості користувачів. Та й останній етап – це фінальна поліровка, налаштування роботи, підтримка і збір даних. Одна з особливостей всього процесу, що через нього проходить вся команда. Тобто на етапі дослідження усі займаються дослідженням. UX-спеціалісти визначають користувачів та їх завдання. Продакт-менеджери уточнюють бізнес-цілі, визначають контрольні точки та планують проект. Інженери ж шукають найкращий спосіб використання існуючої системної архітектури і стека технологій. Одним словом, всі члени команди займаються одним і тим же, визначають напрям руху та намагаються мінімізувати ризики. Звідси ще один важливий момент в роботі сучасного UX-дизайнера. Робота в команді з цифровим продуктом – це складна система, і на досвід користувача впливають сотні деталей цієї системи. Багатьма UX-дизайнерами не лише не може керувати, він навіть не здогадується про них. Такі технічні деталі, як, наприклад, доступність API сервера геолокації, нівелюють суть запитувати користувача адресу кожного разу, коли він заходить на сайт. А велика кількість запитів до бази даних серйозно уповільнить завантаження сторінки. Обидва ці фактори мають величезний вплив на досвід користувача, причому перебуваючи за межами області компетенції самого дизайнера. Як же бути? В такому разі завдання дизайнера – спланувати найкращий experience для користувача та переконати всіх навколо, що найкращий користувацький досвід – це мета команди, і цього не досягнеш, сидячи весь день за монітором в редакторі.
Дизайнер має бути там, де приймаються рішення, на нарадах з менеджерами, стейкхолдерами, біля дошки з інженерами, біля монітора з фронтенд-девелопером, який верстає сторінку і намагається зрозуміти, як ті чи інші рішення вплинуть на користувацький досвід. Дизайнер робить свою роботу, робить продукт кращим. Тому багато методів, які я пропоную на цьому курсі, чудово підходять для командної роботи. Коли представники різних дисциплін, областей знань, точок зору, як завгодно, збираються з маркерами, аркушами паперу та навіть, можливо, в фігмі, і працюють разом, то результат завжди набагато ефективніший, ніж від одиночної роботи тільки дизайнера. Якщо ж можливості зібратися разом немає, наприклад, офіси у різних містах чи країнах, то я, наприклад, намагаюся ділитися з всіма тонкощами своєї роботи, вести діалоги в месенджерах, залишати коментарі в фігмі, обговорювати всі питання, що з'являються. Що ж потрібно для того, щоб бути успішним UX-дизайнером? Незважаючи на те, що дизайнери дуже люблять поговорити про плагіни для фігми та нові аїшки для оптимізації роботи, дизайн-менеджери великих компаній дивляться на зовсім інші речі. Багато хто має детально опрацьовану систему того, які навички відповідають якій позиції. І майже завжди дизайнер оцінюється приблизно з чотирьох сторін. Це майстерність, відповідальність, командна робота та вплив на інших. Три навички, визначаючих майстерність, це увага та захист інтересів користувача та його мети, емпатія. Далі вміння визначити мету та стратегію проекту та, в кінці кінців, виконання. Тобто технічні навички дизайнера, інтерактивний дизайн, інформаційний і так далі. Під відповідальністю ми розуміємо критичне мислення, тобто завжди бути готовим почути критику, обґрунтувати своє рішення і вміти оцінити відносини своїх зусиль, що витрачаються, до прогнозованого результату, а також передбачити проблеми та сприятливі можливості та прагматично на них реагувати. Вплив на команду – це вміння чітко комунікувати та висловлювати свої ідеї та плани прагнення всієї команди і балансувати робочий процес між тим же UI і UX, розробкою, імплементацією програмного продукту та іншими піддисциплінами, що беруть участь у спільній роботі. Вплив на інших – це бажання просувати принцип UX всередині всієї організації і продукту. Чим вище навички в кожному напрямку, тим досвідченішим є дизайнер, і тим паче відповідальні проекти йому довірятимуть. Джуни мають базові навички з набору майстерності та відповідальності. Сеньор-дизайнери повинні не тільки бути експертами у своїй справі, але й мати сильний вплив на людей навколо себе, тренуючи їх бачити UX як важливий чинник будь-якого приймаючого рішення.
Під час курсу ми будемо намагатися приділяти увагу цим навичкам. Наприкінці ми подивимося, як оформити кейс для портфоліо, щоб він найкраще це продемонстрував. Одну штуку визначають всі деякі новачки, що приходять в великі IT-компанії. Це сесії дизайн-критики. Як команда намагається швидше випустити продукт на ринок, щоб отримати відгуки справжніх користувачів, так і дизайнери, працюючи над певним проектом, повинні шукати можливість отримати критику в бік свого проекту якомога раніше. Взагалі я б віддав перевагу слову фідбек, але підібрати йому хороший аналог в українській мові в мене не вийшло. Слово критика не точне та має кілька значень. Наприклад, критика – це негативне судження про щось і в той же час критика – це розбір обговорення чогось із метою виявити недоліки. Помітили різницю в обговоренні чогось із метою виявити недоліки? Здавалося б, крихітний нюанс, але змінює все. Критикою часто підсвідомо сприймається негативно, ніби це екзамен, в той час як справді це чудовий спосіб підтвердити свої роздуми та мінімізувати можливість помилки. Неважливо, ви шукаєте критику від товариша дизайнера, директора, того ще замовника. Суть критики в тому, що проект ще не скінчено, а отже отриману інформацію можна використовувати собі на руку. Це як ніби на контрольній в школі можна було вирішене завдання спочатку показати татові, а потім уже здавати вчителю. І навіть якщо тато не суперсильний математик, як інженер або замовник не можуть бути суперсильні в дизайні, то дві голови краще, ніж одна, і пропущений знак, наприклад, множення, тато напевно помітить. Важлива деталь: у неформальній довірчій атмосфері обидві сторони можуть бути більш відвертими. Обов'язково це позначиться на ефективності сесії. Тут також присутні щонайменше 4 способи критики, якими активно користуються дизайнери. Перший вид – це товариська критика. В компанії дизайнерів вони всі класні професіонали, вирішували в цілому схожі завдання. Нічого простіше, ніж підійти до одного з них, показати свою роботу і попросити фідбек. Так звана наступна Fresh Eyes складається з 5-8 дизайнерів, ресерчерів, райтерів, насправді будь-якої дисципліни, якщо це їй цікаво. Це не тільки чудова можливість отримати фідбек, але й попрактикуватись в наданні фідбеку іншим людям.
Design Review – це нарада один на один з одним з провідних дизайнерів, які трапляються приблизно раз на місяць. Це чудова можливість порадитися з приводу поточних проєктів з людьми, у яких набагато більше досвіду та ширший огляд. І останнє – це презентація стейкхолдерам. Стейкхолдери – це люди, які хоч трохи якось зацікавлені в проєкті. Та ними можуть бути менеджери, відповідальні за продукт, або просто хлопці з іншої команди, які працюють над проєктом, що перетинається з вашим. Оскільки ці люди особливо турбуються про проєкт, вони готові запропонувати не тільки свіжий погляд, а й погляд під зовсім іншим кутом. Як отримати ефективний фідбек? 50% того, наскільки корисними будуть коментарі ваших респондентів, залежать саме від вас. Правила прості. Важливо тільки не забувати про них. По-перше, поясніть проблему, яку вирішуєте своїм проектом. Цей момент настільки критичний, що перш ніж рухатися далі, варто переконатися, що інший бік зрозумів проблему. Зорієнтуйте по стану проекту. Скажіть, якщо проект знаходиться в ранніх стадіях або майже всередині, або зовсім вже готовий. Це вплине на те, на що акцентуватимуть вашу увагу. Окремо вкажіть моменти в проєкті, якими цікавить саме їхня думка. І зазвичай така вузькоспрямована критика найкорисніша. Звичайно, якщо ви сприймаєте як іспит моменти, в яких ви не впевнені, то їх хочеться приховати. Але якщо ваші фідбек-сесії навпаки нагадує дружню бесіду, то саме такі сумнівні рішення вам захочеться проговорити. Пам'ятайте, це лише чиясь думка. Не поспішайте одразу виправляти свій проект, але і не сперечайтеся. Візьміть паузу, проаналізуйте отриману інформацію та подумайте, як краще її використати. Як давати ефективний фідбек самому? Дзеркальний тому, про що ми говорили раніше, перш ніж ділитися своєю думкою, переконайтеся, що ви зрозуміли проблему. Побудуйте свій фідбек у форматі питання. Тобто, замість «використовуй чекбокси для вибору товарів», запитайте, що якщо користувач захоче вибрати кілька товарів? По-перше, ваше завдання допомогти виявити недоліки, а не знайти рішення одразу. А така форма критики цьому більш відповідає. По-друге, ніхто не любить команди від якоїсь іншої людини. І надто прямі коментарі можуть не тільки не дати розгорітися класній дискусії, а і навпаки завершити її. Рухайтеся від загального. Спочатку уточніть проблему, потім обговоріть стратегію цілей користувача, потім поговоріть про тактику архітектури, наприклад, навігації, і тільки уже в кінці, якщо стадія проекту дає змогу, то можете обговорити деякі обов'язкові візуальні елементи.
Не забудьте відзначити також позитивні сторони. Завдання критики не тільки виявити недоліки в іншій людині і її роботі, але й підтвердити вдалі рішення. Інакше звідки ще дизайнеру знати, що ви сумніваєтесь тільки щодо частинки його рішень, а інші частини ви навпаки знаходите дуже вдалими і хотіли б знову бачити після наступної ітерації. Підіб'ємо підсумки. UX не рівно UI. Додаток – це більше, ніж просто кнопки та панельки, а враження, які отримує користувач, складається з безлічі факторів. User Experience представляють у вигляді п'яти шарів. Перше – це потреби користувача та завдання бізнесу. Друге – функціонал. Третє – дизайн. Четверте – інформаційний дизайн. Та п'яте – візуальний. Користувацький досвід ніколи не буде ідеальним, якщо у всій компанії про нього думає один лише UX-дизайнер. Спільна робота дисциплін просто необхідна до сучасного проекту, і дизайнери оцінюються за такими навичками, як майстерність, відповідальність, вплив на команду і на компанію в цілому. Ну і останнє. Критика не страшний іспит, а навпаки інструмент, яким дизайнери користуються, щоб покращувати свої ідеї. У дизайні немає законів, зате є принципи і методи, багато про які я розповідаю на цьому курсі. Але щоб навчитися їх вміло застосовувати, просто подивитися один відосик недостатньо. Кожен проект є унікальним. Можна було б робити класні продукти, беручи методи із статей і книжок дизайнерів, і перших би замінили роботами, людство досягло б технологічної сингулярності, і все було б не дуже добре для нашої професії. Сьогодні ви подивилися перше відео. Я вам вдячний. Сподіваюся, що воно не дуже сильно вас втомило. Це тільки вступна частина. Справжнє навчання почнеться, коли ви намагатиметесь застосувати отримані знання для виконання домашньої роботи. І так, домашнє завдання наступного уроку – придумати сервіс, який би вирішував якусь проблему користувача, на якому ви працюватимете протягом усього курсу. Це може бути апка, сайт або щось інше. Хоча я думаю, що все-таки, напевно, додаток або сайт. На останньому уроці вам належить оформити свій проект у вигляді кейсу для портфоліо та описати процес роботи над ним. Увага! Протягом роботи над проектом вам прийдеться добре дослідити потенційних користувачів. Тому якщо ви робите щось дуже специфічне, наприклад, соціальну мережу для початківців нейрохірургів, переконайтесь, що ви зможете знайти все-таки пару нейрохірургів, готових розповісти вам про своє життя. А з вами був Vladethless, дякую за перегляд, удачі!